Вітаю, мої шановні! Ще одна тема сьогодні в мене була в хроніках «Срібло» дослідила. Нагадую, що я ділюся зі спорідненими душами своїми посланнями з хронік. Неспоріднених прошу залишити мій канал. Отже, вниз землі, інструмент, холод, як протилежне золоту, бо золото у нас ловило сонячні промені, а коли почала про срібло питати, от такі з'явилися відчуття. Далі. Замороження, зупинення, білий колір, сніг, крига, зима, снігова королева, відбиття променів від себе. Я запитала, навіщо, для чого це? Щит, як щитом, коли треба спокій, відпочинок, щоб далі з новими силами почати. Сніг на землі взимку теж тимчасово. Я запитала, а для чого, від чого захищає срібло? Коли сам не можеш, тяжке, взяти щит, тобто коли людина виснажена. Але поки тимчасово відбиваєш, то маєш час на те, щоб розібратися, чому втомився, чому сам не можеш відбити. Воно живе і допоможе захисною дією своєю тому, хто лізе вгору по драбині сам. Старається, тут треба підмогти. Ну, також підійде, я так розумію, під час процесу трансформації, коли людина втрачає, переживає тяжкі втрати, вона виснажена робиться, беззахисною на якийсь час, збирає себе докупи, то тоді тут теж може бути срібло в допомогу, але все тимчасово. Коли не робите нічого, не працюєте над собою, то срібло буде відбивати все, бо функція така у нього, ну тобто і хороше, і погане, будете як в ізоляції почуватися частково, взаємодіяти зі сріблом. Далі, це відобразить стан людини, яка в страху закривається від уроку і тому не може йти вперед. Відгороджує стан в щиті, що відбиває, черніє знак роботи. Далі, якщо людина проходить всі уроки, все добре, але от хоче все одно носити срібло, то що тоді? Прикраса, блиск, сніг переливається на сонці. Дрібні кристалики снігу в мороз відбивають промені сонця, чарують красою зимового пейзажу. Допоміжний інструмент, коли відчуваєш межі точно, тобто власні межі, і вчасно енергію відбиваєш, що не споріднена тобі, краса буття.
Далі, чи треба чистити срібло енергетично? Як і всі метали, речовини, переймає стан людини. Також відео про воду, я про це говорю, теж інформація з хронік. Треба спокій, час для відпочинку. Це інструмент. Все показує вас самих. Захист, відбиття буває різним, але краса його порадує Творця. Все служить вам, допомага себе пізнати. Спостерігайте суть глибоку. Далі є ще таке поняття, як вживання там срібла, пиття там з іонами срібла, посуд зі срібла, що це для людини. Те саме, що і прикраси. Все від стану людини і подальших дій. Душа людини тонка і потужна водночас, закрита від інших. Найменші зміни, коливання, і починається пряма взаємодія в секунди, вмить. Можеш не помітити, як зміни вже стали на початок у твоє життя. Спочатку ти, а потім інструменти. З повагою, владики. Отака грань про срібло щойно відкрилася нам. Дякую за увагу, з повагою до ваших душ.